Я хочу поділитися з вами частиною своєї історії, не найлегшої. Після хвороби я опинилася в ситуації, коли не могла працювати як раніше. Це було відчуття повної пригніченості, непотрібності, що перетворилося на депресію. Мені здавалося, що весь світ йде вперед, а я стою на місці. Це був період, коли я шукала вихід, і я його знайшла. Я вирішила, що маю змінити щось кардинально, і знайшла себе в роботі онлайн. Що це дало мені? Свободу працювати з дому, що було критично важливо для мене. Гнучкість, достатньо лише 2-4 години на день, підтримку і навчання. Усе навчання та допомогу я надаю безкоштовно. Сьогодні я маю не лише додатковий дохід, а щось значно більше. Це впевненість у собі і відчуття, що я на своєму місці, що я можу допомагати людям. Якщо ви зараз відчуваєте щось подібне, знайте, ви не одні, і у вас теж є можливість все змінити. Пишіть мені в приватні повідомлення, хочу деталі. І я розповім, як почати, і буду твоєю підтримкою на всьому шляху. Чекаю на тебе. Я хочу поділитися з вами частиною своєї історії, не найлегшої. Після хвороби я опинилася в ситуації, коли не могла працювати як раніше. Це було відчуття повної пригніченості, непотрібності, що перетворилося на депресію. Мені здавалося, що весь світ йде вперед, а я стою на місці. Це був період, коли я шукала вихід, і я його знайшла. Я вирішила, що маю змінити щось кардинально, і знайшла себе в роботі онлайн. Що це дало мені? Свободу працювати з дому, що було критично важливо для мене. Гнучкість, достатньо лише 2-4 години на день, підтримку і навчання. Усе навчання та допомогу я надаю безкоштовно. Сьогодні я маю не лише додатковий дохід, а щось значно більше. Це впевненість у собі і відчуття, що я на своєму місці, що я можу допомагати людям. Якщо ви зараз відчуваєте щось подібне, знайте, ви не одні, і у вас теж є можливість все змінити. Пишіть мені в приватні повідомлення, хочу деталі. І я розповім, як почати, і буду твоєю підтримкою на всьому шляху. Чекаю на тебе.